Для чого тваринкам хвіст?
Щоб побивати блохів, комашок і щоб мантиляти хвостиком.
А ти багато знаєш хвостатих тваринок?
Да.
А яких саме?
Слоників, левів, тигрів, мавпочок.
А як ти думаєш, на що мавпочкам хвіст?
Щоб триматися за гілки, висіти не з головою.
А ти любиш по деревам лазити?
Да, але не зможу.
А чого?
Тому що я не вмію.
Може, бо у тебе хвостика немає?
Да.
Щоб мантиляти хвостиком і чесати, і щоб блохів і мух не було.
А бувають тваринки без хвостиків? Тоді скажи, будь ласка, яких ти хвостатих тваринок знаєш?
Собачку, котика, поросятку, коровку, козочку,
А яка твоя улюблена хвостата тваринка?
собачка.
А за що любиш собак? У тебе є песик свій?
Є.
Як його звати, який він на вигляд?
Шкіпер. На вигляд, ну, білокоричневий.
Щоб ганяти мух.
А ще для чого?
Щоб бігати.
А яких ти знаєш хвостатих тваринок?
Мавпи, слони, лев, стрикоза, тигр,
А яка твоя улюблена тваринка?
кішка.
А за що ти любиш кішок?
Ну, тому що вони гарні, милі.
А у тебе є котик?
Да.
А розкажи про нього.
Він у мене завжди вечором переходить до нас в хату, тому що у нас завжди хата відкрита. За те, що у нас одні двері закриті, другі відкриті. То в нас є двері, які закриті, там є дірочка, де він проходить.
А що котик цілий день робить?
Цілий день він грається зо мною, з братиком, сестричком і шаричком, і м'ячиком. Щоб влітку не кусали, щоб влітку розмахувати комашок.
А ще для чого? А ти знаєш якихось хвостатих тваринок?
Та білочку, котика і мавпочку, коровку і собачку.
У тебе є якась улюблена хвостата тваринка?
Та котик.
А розкажи про свого котика.
Він дуже гарний та полосатий.
Розкажи, як ви з ним граєтесь.
Ми граємося з ним в м'ячик. Я кидаю, він ловить і приносить мені.
А ще що він робить?
Ще він дуже любить гуляти на вулиці.
А як ти думаєш, що котик на вулиці робить?
Гуляє.
А мишок він ловить?
Так.
А як котик ловить мишок?
Лапками. Спочатку доганяй, потім ловить лапками.
А потім що з мишкою робить?
Потім їсть мишку.
А чим ти свого котика годуєш?
М'яском, кашкою, супчиком.
І йому подобається?
Да.
А що він найбільше любить їсти?
М'яско найбільше.